Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі е, Дібрівка. Сьогодні у нас тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено е, огляду і цін, у, гуртових цін у місті Біла Церква. Я вирішив так десь раз на десять днів, раз в два тижні е, проговорювати через те, що ну, якби їжджу завжди на гуртовий риночок е, невеличкий у Білій Церкві і, в принципі, дивлюсь, завжди дивлюсь, мені цікаво, як у Львові е, Мазур розказує, зараз у Львові, раніше в Копанях. От, е, і, в принципі, цікаво також. І на столичному, на столичному ще поки що я таких оглядів не бачив на Троєщині, але якби будемо освітлювати через те, що цікаво, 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 як і куди йде тенденція, що дешевіє, що дорожає. Ну і в принципі все таке все інше. Ось дивіться, це покажу всього дві хвилини капусту нашу. Це, мені здається, тут ще ось це анкома. Це анкома, значить, як ми, як ми зробили. Е, значить, я попроходив, е, попроходив е, косою, так як я раніше в відео казав. Ось попроходив косою між рядом. У нас двохрядка йде. От, капля всередині. І далі, і далі е, е, рвем в рядку бур'ян. Ось це все вирвали вже тут. От. А тут ось ще трошки, тут трошки, там чуть-чуть далі залишилось. Ну і тут в мене такий проблемний участок трохи. Тут в пирію. Ну, вона слабенько розвивається. Ну так, трохи проблемно, але побачимо. Може, його взагалі не буду виривати, а може щось вирву. От, тут ось така на початку. Це вже не анкома, це вже, е, якщо я не помиляюсь, Supreme Queen. Mm. А ось пекінка наша. От, я думаю, що в принципі через недільки півтори-дві буде. О. Ну, якось так. Е, значить, по цінах, е, які сьогодні були, сьогодні неділя, ринок був слабенький, але, але був. Е, які були. Спочатку борщовий, борщовий набір. Картопля десять, е, цибуля п'ятнадцять, е, морква п'ятнадцять, буряк дванадцять, тринадцять, капуста сім.
Я кажу, с- ну, якби середні ціни, бо в принципі там можна і картоплю по вісім взяти, і е, капусту там по шість, от, але і дорожче можна взяти. Тобто в залежності від якості, але говорю такі більш-менш е, середні, середні ціни. Огірочок у нас був сім дванадцять. Е, по, ну, якби не йде. До цих пір він не йде, якби дуже слабий торг на огірок. Та, в принципі, зараз на все дуже слабо беруть, в основному тільки перець. Зараз йде масова закрутка перець, е, червоний перець, в принципі, білозірка трохи йде. Е, і, і перчиця. Перчиця гірка також, ну, якби всі шукають, дивляться. От, далі, огірок, я сказав, сім дванадцять, е, помідор п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, це ґрунтовий вже круглий сливка. Розовий тридцять тридцять п'ять, жовтий тридцять сорок, баклажан п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять, е, кабачок десять, мабуть, по... А, перець, я сказав, кубовидний перець шістдесят шістдесят п'ять, е, капія шістдесят, шістдесят шістдесят п'ять, перчиця зелена дев'яносто вісімдесят, е, а червона двісті двадцять двісті п'ятдесят. Це за кілограм. Можливо, там з самого ранку якби були ціни трошки нижчі, але це я був вже о дев'ятій годині, десь це приблизно такі, такі були ціни на овочі. По фруктах кавун шістнадцять вісімнадцять, також в залежності від калібра. Диня від тридцяти до сорока п'яти. От. Лохина сто, слива, ну вже менше сливи, е, трохи я, мабуть, може не попав. Ну, слива від десяти гривень і до двадцяти п'яти, але, чесно кажучи, гарної сливки такої класної не було. Вже яблуко появилося, яблуко е, в районі двадцятки, двадцять п'яти гривень, ну таке ще літнє, воно маленьке, кисленьке, от, але, але вже свіже. двадцять двадцять п'ять. М. Кукурузи багато, але вже стара, і малий качан, ну, теж така вже, скажімо, підлежана. От, свіжої, свіжака вже немає, мабуть, допродають п'ять-сім гривень. Тобто то теж впала ціна.
От, ну, мабуть, в принципі, все сказав. Е, таке основне. Ну, на привозне ціни особо не міняються. Там персик, якщо хороший, однорядка сімдесят п'ять вісімдесят, нектарин вісімдесят вісімдесят п'ять, інжирний персик там вісімдесят п'ять вісімдесят, хто як продає, в якому, в якій якості і тому подібне. Це все є якби гуртові ціни. Була цвітна капуста, але так, скажімо, не першої свіжості, сорок гривень в роздріб на гурт я не застав. А, ще по білозірці, білозірка трохи впала, двадцять п'ять гривень. Коли останній я був на ринку, була тридцять. От. Ну, вже сказав, що зараз в основному тільки хапок іде у нас на перець, перець червоного кольору. Не знаю чому, але в Білу Церкву дуже рідко завозять таке польот. Це дешевий червоний перець. От, в основному капія, куб. Ну, якось, я, якось так. В принципі, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал. Гарного вечора вам, до побачення.